План формування мережі академічних ліцеїв Кіровоградської області пропонували затвердити депутатам під час сесії обласної ради. Що це означає, пояснила директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
В Кіровоградській області нараховується двісті ліцеїв. Починається реформа, вона розпочалася реформа, коли створили перший клас НУШ, нова українська школа. Сьогодні ці діти закінчили шостий клас і першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року йдуть в сьомий клас. А першого вересня двадцять сьомого року вони йдуть в десятий клас. Відповідно, я підкреслюю, до закону України про загальну середню освіту, де в пункті п'ять два при кінцевих положеннях чітко виписано ще в липні двадцять першого року про те, що потрібно до першого нуль дев'ятого двадцять четвертого року затвердити, підкреслюю, обласними радами мережу академічних ліцеїв.
Пояснює відмінності між існуючими ліцеями та академічними. Нині в ліцеї одинадцятирічний термін навчання. Академічні будуть окремим закладом освіти, де навчатимуть старшокласників з десятого по дванадцятий класи. Вони поглиблено вивчатимуть певний напрям і готуватимуться до вступу у заклади вищої освіти. У школах залишаться перший – дев'ятий класи.
Сьогодні на сесії ми пропонували проект рішення щодо п'ятдесяти ліцеїв. Але не, депутати не проголосували, хоча комісія освітня розглядала питання всіх ліцеїв, які запропонували сімдесят чотири.
Депутати обласної ради двічі голосували за створення мережі академічних ліцеїв і не ухвалили рішення.
Загроза в тому полягає, що це невиконання тих нормативів і законних вимог, які передбачені державою для створення академічних ліцеїв. Що це означає? Це означає те, що ми маємо подати пропозицію на Кабінет міністрів, зокрема на Міністерство освіти, своїм рішенням по кількості запропонованих ліцеїв у нашій області в громадах. З першого вересня вони будуть з фінансуванням, тому що ця реформа входить в дію з двадцять сьомого року першого вересня. З нами ніхто справу мати не буде, тобто область, там є чіткі критерії, до першого вересня двадцять четвертого року ми маємо надати пропозиції. Не подали пропозиції, значить Кіровоградській області не потрібні ліцеї і значить Кіровоградській області не потрібна освіта.
Не голосувала за це рішення позафракційна депутатка Людмила Давиденко.
Дайте нам, будь ласка, фінансову інформацію тих закладів, про які йде сьогодні мова. Що тут такого станеться? До першого вересня можна це ще всі ці питання поприймати.
То, що є в наказі Міністерства освіти, щоб ми надали відповідь до першого вересня, до початку навчального року, я думаю, ми це виконаємо. В серпні місяці ми проведемо сесію по тим питанням, які не набрали сьогодні більшість. Із сорока семи питань, які виносилися на обласну раду, сьогодні розглянуто сорок два, п'ять питань не розглянуто. Ці п'ять питань ми перенесемо на серпень місяць.
Олександр Сметанко, Анатолій Басистий, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.